Іноді, коли ви хочете додати тег до якоїсь площини, наприклад, це у мене тераса або балкони, і вони зроблені одним елементом, у вас трапляються проблеми з тегом. Ось ми викликаємо функцію тег і бачимо, що вона становиться десь ось непонятно в центрі, але не до самого елементу. Як це можна виправити? Можна використовувати виноску. Бачимо, виноска у нас велика, ми можемо її налаштувати, і от ми її вставимо, і бачимо, у нас випадає таке вікно, що наче її не видно. Як це можна пофіксити? Включаємо наш Crop View, обираємо його і бачимо, що у нас є друга лінія, це значить, що у нас включені анотації. Скривання анотації за цією лінією. Ось, бо у нас велика виноска, і вона теж стає якось не туди. Можна ще використати спосіб обрати знову ж таки тег і ось тут змінити на Free End. Ми тут будемо вже обирати, з якої точки нам виводити наш тег. І якщо воно зроблено одним елементом, ми його тільки один раз. Тобто, бачите, воно вже не включається. Ми знову ж таки виключаємось, знову викликаємо тег і ставимо. Якщо у нас три переміщення, да, ми маємо тричі це зробити. Але краще все ж таки ділити такі зони на декілька флорів. Тоді буде все проще. Підписуйся, у мене все про Revit.